Напевно, почну з особистих вражень, тому що я бачила, як це все відбувалося наживо. Під Львовом відбулися змагання Bstrong Games, де сотня ветеранів та людей з інвалідністю випробували свої сили у спорті. Якщо режисер готовий, покажіть, будь ласка, відео, як це все відбувалося. Насправді, це не стільки, мені здається, про змагання, як про просто долання неможливого, долання своїх якихось внутрішніх перешкод. І мені насправді дуже заімпонувало, що це все відбувалося в одному з торгових центрів Львова, це один з найбільших торгових центрів, і це бачили діти. І ветерани дуже легко йшли на контакт з дітьми, пояснювали їм, розказували про те, за що це, як це. І я коли дивилася на цих ветеранів-спортсменів, я просто дивувалася, наскільки в них величезна сила волі і сила духу. Ну, а зараз ви на екрані бачите, як відбувалися змагання на аербайк. По суті, вони долали силу вітру своїми можливостями, якщо я не помиляюся. Але більше я зараз розпитаю гостя, який в нас є в студії, Євген Лукащук, організатор Bstrong Games, засновник громадської організації Bstrong і тренер з адаптивної фізичної підготовки ветеранів війни. Слава Україні, пане Євгене!
Героям слава!
Я дякую, що знайшли час і можливість прийти до нас в ефір. Насправді, давайте про основну мету, основне завдання адаптивних змагань для ветеранів.
В першу чергу це навіть не про спорт, це йдеться про реабілітацію. Про те, що коли людина там зазнала якихось травм та зазнала інвалідність і втратила, можливо, якийсь сенс життя, тут вона може себе знайти, спробувати, замотивуватися, поспілкуватися з побратимами, отримати якісь позитивні емоції, і там продовжувати рух і навіть ставити перед собою якісь цілі, спортивні саме, бо як цей адаптивний спорт зараз розвивається, набуває популярності, так само і за кордоном є багато змагань. І це може стати стилем його життя і там стати навіть професійним спортсменом в якомусь виді спорту.
А скажіть, а як ветеран може до вас доєднатися? Ну, тобто, вам можна написати в соціальних мережах, щоб ви з ним позаймалися? Чи як це все відбувається? Як формується оця команда ветеранів, які беруть участь у таких от змаганнях?
Саме навіть, ну, буває на різних етапах. У нас є завжди якась реєстраційна форма, і де вона розголошується практично по всій Україні, бо це всеукраїнські змагання. У мене дуже багато ветеранів є знайомих, кому я можу передати інформацію, вони можуть залучити своїх побратимів.
Таке трошки сарафанне радіо.
Так, саме так і найкраще працює завжди. Так само у Львові я проводжу тренування для ветеранів. Хлопці стараються залучати нових, там, коли він тільки пройшов реабілітацію, там, і знають, що він потребує там якоїсь ще фізичної реабілітації, чи навіть тут навіть більше про ментальну реабілітацію. Тоді ми його беремо під свою опіку, тренуємо і І там даємо йому спробувати вже себе випробувати на змаганнях.
Ну, насправді, та, мені здається, що це більше про ментальну реабілітацію, ніж про фізичну. Але це теж важливий момент, так, тому що ми бачили, коли як змагалися люди на кріслі колісному, і люди з протезами, і люди, в кого ще немає протезу. Я там бачила, був юнак без руки, але ще без протезу. Тобто це все одно і процес і фізичної реабілітації, правильно?
Ну, тут є дві таких течії основних, я би сказав. Для когось ветерана важливо саме от спорт, бо він вже багато ж ветеранів ще з 2014 року воно з'явилося, і вже є такі, що там майже десятиріччя в спорті, і тут не співставно з тим ветераном, який там зазнав недавно поранення і тільки починає саме оцей шлях в спорті. І тому в нього основне це спробувати, і в нього йде як 100% це ментальна така складова і от реабілітація за рахунок спорту.
Угу.
Спорт як основний метод реабілітації. А інший напрям ветеранів, це які вже там рік, два, три виступають, вони вже беруть за основу спорт. Вони хочуть вигравати медалі, вони хочуть ставити перед собою цілі, хочуть розвиватися в цьому напрямку.
Я такий трошки був собі своєрідний шпигун на цих змаганнях, які ви організовували, бо я підслуховувала, що між собою говорили ветерани, і там, зокрема, побратим до побратима: давай завтра йдемо там на баскетбол на колісному кріслі, там, а післязавтра, та я не хочу, в мене щось настрою немає. Що значить немає настрою, давай йдемо, а там хтось до мене з побратимів приїжджає до Львова. Ну то давай спочатку підемо в спортзал, а потім, ну, тобто вони одне одного і підтягують до цього і витягують хоча б на якийсь короткий час з тих жахів війни, які їм довелося пережити.
Саме так, в нашій команді є багато ветеранів, саме в нашій організації, які стараються над цим працювати. І сама основна ціль – це затягувати нових ветеранів, щоб вони хоча б спробували. Їх ніхто не заставляє займатися, але просто цей ветеран, який вже пройшов шлях, він розуміє, наскільки це дієвий спосіб, і хоче просто, щоб цей його побратим просто спробував, і, можливо, це йому сподобається. Тут не говориться навіть, не всі тягають штанги, там, гантелі, хтось стріляє з луку, хтось плаває. І не тільки силові види спорту. Кожен може знайти себе навіть. Навіть є такий, як кіберспорт, який зараз набуває популярності, також кожен ветеран ним може займатися. Так само ми сприяємо всім цим видам. Частково у нас і кіберспорт десь є, бо в нас ж не один етап цих змагань. Стараємося міксувати види спорту і залучити там по максимуму. Саме ці змагання, основна ціль попередніх змагань це було дати ветерану спробувати. Тому таких змагань, як у нас, формату аналогічного немає. Просто у нас там перелік видів спорту там перелічує, там, коли там 9, 10, а то й буває більше.
Мені, от я вже коли представляла тему нашої з вами розмови, сказала, що мені дуже заімпонувало цей момент, що ці змагання відбувалися в торговому центрі, так, що люди з дітьми бачили наживо наших захисників, наших героїв, ветеранів, які, на жаль, отримали травми, так, і бачили ці протези, і ветерани йшли на контакт з дітьми, пояснювали, бо це насправді теж дуже важливо. Наші ветерани будуть повертатися додому. Мені би дуже хотілося, щоб було менше таких серйозних травм, але, на жаль, це війна. Війна з підлим сусідом, з підлою Росією, і треба пояснювати, готувати наших дітей до того, що будуть повертатися от такі супергерої, напевно. Як ви, коли організовуєте такий етап змагань, ви говорите ветеранам, що треба буде, може, комунікувати з людьми, чи там, що можуть діти дуже прискіпливо розглядати? Пояснюєте?
Я вважаю, що це дуже важлива соціальна складова, саме адаптувати, можливо, суспільство. Хоча, і, на мою думку, вони би мали це сприймати, бо це така, ну, болюча зараз і є тема, що це наслідки якраз є війни, ніхто від цього не застрахований. Так само інвалідність можна отримати в будь-який час і навіть в цивільному житті. Тому наші ветерани в нашій команді та й загалом, я думаю, стараються як і з дітьми комунікувати, так і дорослим пояснювати. Бо дуже навіть в нашому залі, коли ми тренувалися, був випадок, коли ветеран там, ну, на двох протезах, він високих, і підслизнувся і впав, ну і ніхто не знав, чи йому допомогти, чи йому не допомогти. І тут же від ветерана залежить. Хтось, ну, це як відчуває якусь як слабкість, не хоче, щоб йому допоміг, а комусь, ну, це може стати в нагоді. Тому я думаю, варто завжди перепитувати, чи вам допомогти, а не бігти зразу і приймати рішення самому. Так само і для дітей ми стараємося проводити якісь різні заходи, навіть зараз нашим ветеранам. Ми не тільки ветеранами, наша громадська організація займається. Першочергово ми ще років 5-6 тому почали займатися дітьми-сиротами. Це розвиток спорту в дитячих будинках. І от зараз ми на вихідних з нашим товаришем Мішою Варваричем, який втратив дві ноги і досить такі високі ампутації, їдемо, і він там їм розказує, ознайомлює і проводимо разом там з дітьми час, і там стараємося також і якусь рухову активність провести для них.
Михайло Варварич був у нас в студії на інтерв'ю. Можете знайти на нашому YouTube-каналі Lviv.Media. Це десантник з 80-ї бригади. Принагідно я вітаю пана Михайла, бо знаю, що в нього є гарний привід для привітання, в нього в сім'ї поповнення. Тож бажаю сімейного затишку, тепла і поменше дитячих плачів уночі. Тож принагідно вітаю. Але якщо сказати, пане Євгене, вам особисто складно було починати роботу з ветеранами?
Я б не сказав, що складно, можливо, просто таке нерозуміння, як правильно почати цей процес. Але сам першим був якраз і Михайло.
Якраз і Михайло.
Так, якраз і Михайло, і нас зразу пішов хороший діалог, і ми почали тренуватися, і ніяких проблем в подальшому ні з ким не було.
Я знаю, що будуть ще одні змагання, щоправда, вже на СКА, правильно?
Так.
Розкажіть, що це буде за змагання, і поясніть, як це адаптивний бокс. Зразу вже отаке, знаєте?
Так, це будуть дуже такі великі масштабні професійні змагання. Ми зробили трішки висновки з тих змагань, побажання ветеранів. І так як я говорив вам, що є ветерани, які вже займаються там багато років, а є тільки якісь з реабілітаційного центру вийшов. Дуже неспівставно. Тому ми вирішили розділити на категорію про і аматор.
Угу.
Про це вже, звісно, підготовлені атлети, аматори це які можуть тільки спробувати себе. І там буде близько також 9 видів спорту, такі насичені великі змагання, як я казав, аналогічним немає, не проводилося раніше.
А як це адаптивний бокс?
Сам адаптивний бокс така досить цікава тема, бо я ще давніше бачив, там близько 2-3 років тому, що є навіть адаптивний бокс на кріслах колісних і чемпіонати світу проводяться. І мені так було завжди цікаво, чому наші ветерани не хочуть себе в цьому спробувати. Я знаю, Михайло дуже любить боксувати, і я думаю, йому би це сподобалось. І хочемо якраз пробувати розвивати це. Це ветерани, які там на кріслах колісних втратили там верхню чи нижню кінцівку. І
А можуть львів'яни та гості нашого міста прийти на СКА і підтримати наших ветеранів? І нагадайте, в які дні це буде відбуватися?
так, це буде 22-23 лютого, це субота-неділя. Можуть, їм тоді прийдеться слідкувати <laughs> за нашими соцмережами, бо ми вислимо саме графік подій вже ближче до цього.
Ну, і я так розумію, що безпосередньо ще на цих змаганнях була і благодійна мета. Ще одна, я би сказала, що це третє завдання цих змагань – це збір коштів на адаптивний спортзал біля Львова. Я так розумію, що цей спортзал передбачатиме, що там можуть тренуватися, проходити реабілітацію люди з інвалідністю. Не обов'язково, щоб це були тільки ветерани, так? Чи ставка лише на ветеранів?
Так. Ні-ні-ні. Ціленаправлено ми робимо для ветеранів, але ми завжди, так як адаптивний спорт, підрозуміється і люди з інвалідністю. Тобто хтось отримав травму там в автокатастрофі, багато цивільних і постраждало і також внаслідок війни. Тобто ми не можемо так вузько спеціалізовано. Просто ми стараємося от витягувати от саме ветеранів, допомагати їм в першу чергу, але не забуваємо і за інших людей, які зазнали.
А вже підраховували, скільки вдалося зібрати коштів на цей адаптивний спортзал і скільки ще потрібно?
Ми зібрали досить таку маленьку суму, я б сказав, 50 тисяч гривень, коли кошторис близько 3 мільйонів залу.
Ой-ой.
Але частково ми вже і реалізували цей зал. Певне обладнання ми вже закупили, завдякуючи там Сокільницькій громаді, Офісу спорту Львова. Вони нам трішки допомогли, трішки ми своїми силами. І вже частково, я думаю, що ми там за тиждень, за два цей зал запустимо. Але ще досить багато обладнання треба для повноцінних тренувань дозакупити. Це близько там мільйона гривень залишається, але практично виходить, що у нас там 60-70% вже все готово.
В описі під це відео ми поставимо реквізити, як долучитися до збору на адаптивний спортзал, зокрема і для наших ветеранів, і для людей з інвалідністю. Це важлива місія – допомогти, і спорт – це життя. Я би десь так підсумувала нашу розмову. А адаптивний спорт – це життя попри всі виклики і попри всі труднощі. Це не завдяки, а всупереч, напевно. Пане Євгене, тому підсумуйте нашу розмову.
Дякую. Я думаю і хочу закликати всіх, щоб вони підтримували цей напрям. Так, першочергово і моя позиція, що треба допомагати хлопцям, яким зараз на фронті, але не потрібно забувати і цих ветеранів, які зазнали поранені, не можуть себе зараз, можливо, і знайти в цивільному житті. Тому ми сприяємо цьому і своїми силами власними досить складно, але коли наші сили об'єднаються, то в нас обов'язково все вийде. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за ваш час і за вашу роботу. Нагадаю, Євген Лукащук, організатор Bstrong Games, засновник громадської організації Bstrong і тренер з адаптивної фізичної підготовки ветеранів війни. Говорили про адаптивні змагання ветеранів війни та важливість спорту в житті наших оборонців і про те, що потрібно долучатися для підтримки наших ветеранів. Дякую вам, що знайшли час.